Приємно бути з ним сьогодні, служити йому, прославляти його. Сьогодні група прославлення нас вела в цьому поклонінні. І ми його прославляли і раділи. Тому що завжди, коли ми шукаємо Бога, коли ми йому поклоняємося, то приходить щось добре, правда? Приходить ця радість, приходить цей спокій. І завжди ми насичуємося чимось здоровим, правда? Є таке поняття, як здоровий глузд. І, відповідно, є здоровий розум, здорова наука, навіть є поняття здоровість віри. Я хотів би трошечки про це сьогодні поговорити, тому що переконаний, що нам цього треба, коли ми говоримо за цю духовну здоровість. Адже тим паче, коли час викликів, а ми зараз такий час живемо, час неспокійний, час складний, та й завжди християнину це потрібно. Тому що коли ми духовно здорові, ми сьогодні про це будемо говорити, то ми можемо брати виклик, правда, можемо реагувати на цей виклик, і ми можемо все робити так, як належить, навіть незважаючи на те, що фізично ми не все можемо, і навіть незважаючи на те, що навколо не все так, як би хотілося, з людської точки зору, але ми перемагаємо. І я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над таким питанням, як ознаки здоровості. І в першу чергу, звісно, хотів би, щоб ми пороздумали над таким питанням, як здорова наука чи здорове вчення. Чому нам це зараз треба? Чому нам треба бути в тому утвердженими? Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, виклики, які навколо нас, вони цього вимагають, щоб ми могли все пройти, все витримати. І для цього це, це особливо важливо нагадувати саме, саме в теперішній час. Хоча, ще раз повторюю, кожного разу християнин має бути в здоровій науці, в здоровому вченні, взагалі в здоровості. Якщо ми говоримо про те, що таке наука або що таке вчення, правда, це наче просто набір знань. Набір знань. А якщо ви ще до того додасте набір е, певних вмінь, а перед тим навичок, тобто ще можете застосувати ті знання, ну взагалі супер. Тоді ви озброєні, ви тоді оснащені, як належить, і не просто вмієте використовувати все це. Але стоїть питання тоді, що ж таке здоровість? Чому, коли ми говоримо про науку, ми говоримо здорова наука, правда? Кажемо, що вона така має бути. Явно, що корінь, явно, що слід того слова, правда, від здоров'я. <laughs> Від здоров'я. Як би ви сказали коротко, якщо б ми сказали от фізичне здоров'я, так? Що це для вас фізичне здоров'я? Просто здоров'я. Перші слова, які у вас приходять? <laughs> Точно. Тобто, по суті, стан норми якоїсь певної, правда? Стан певної норми, це ми кажемо здоров'я. Хоча, до речі, мені дуже подобається, я не раз люблю це нагадувати, яке визначення дали здоров'ю Всесвітньої організації охорони здоров'я ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році зробили таке унікальне визначення, яке не помінялось дотепер. От просто ніхто не міг його поміняти, настільки воно було вдале. Мені здається, або там хтось був з віруючих десь близько до того комітету, або <laughs> хто, хто працював над тим, чи там комісія якась, або що. Бо визначення, вдумайтесь, яке.
А згідно офіційного визначення здоров'я Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми так маємо визначати здоров'я. Це, це стан повноцінного фізичного, психічного і соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб чи фізичних вад. Ну, сильно сказано, правда? Але якщо доходить до діла, правда, це все дуже гарно так сказано, але як доходить до діла, то все рівно ми в першу чергу що переймаємося? Чи нічого не болить, а, чи все нормально функціонує. Тобто якийсь певний стан норми, правда? Якийсь певний стан близький до норми. І здавалося б, так само можна все перевести і на духовне здоров'я, і на духовну науку, на духовну здоров'я. Правда, якщо все до норми, а ми маємо норму, ну, правда, всі показники тут <laughs> чітко показані. Знаєте, як ви отримуєте е, якийсь результат лабораторного аналізу в якійсь лабораторії, то чим поважніша лабораторія, тим ви частіше це побачите, що зліва йде показник, правда, а справа норма, ну, від до. І можна вже навіть не консультуватися, особливо в лікаря, ви просто дивитесь, чи воно потрапляє е, те, що вам подали в той нормальний показник, в той діапазон, так би мовити, і все, і вже можна знати, принаймні, чи ви знаходитесь в нормальних межах. Але не раз, в мене є одна така е, знайома, яка часто зі мною радиться, вона мені дає якийсь черговий аналіз і каже: пастор, скажіть щось, тому що, дивіться, все поза норму. Коли я дивлюсь, що поза норму, виявляється, що ну, все те важливе, все те, що вона мається на увазі, над чим вона думала поза норму, виявляється, що воно поза норму, то формально, тобто воно світиться, так? Воно виділено спеціальним таким ем, якимось кольором або жирним виділено в тому аналізі. Але насправді воно поза норму так мало заходить, що це норма <laughs> для лікарів. Але формально це вже не норма. До чого я це все говорю? Здавалося, просто візьмеш, візьми писання, правда, роби так, як тут, як в апостольському вченні, норма є, та й слава Господу, та й ти маєш вже як правильно робити, і все буде добре. Але проблема в тому, що є ще поняття норма для кожного. Є така одна залоза в організмі, яка, певне, найкапризніша, це щитоподібна залоза. Я думаю, ви чули про неї не раз, правда? І якщо робили якісь аналізи, хтось гормони визначав, то завжди визначають два гормони її. Трийодтиронін і тироксин, а попростіше в народі його називають Т три, Т чотири, таких два гормони. І знаєте, часто люди, які, які ну, не займаються ендокринологією, які в то не вникають, вони думають, о, все, там підвищений чи, чи понижений, їм дали аналіз, за ту норму воно вийшло дещо, і вже б'ють тривогу, чи навпаки заспокоюються, коли все окей. Але всі лікарі прекрасно знають, що з самого рівня, просто рівня гормонів якоїсь залози замало. Чому? Тому що для однієї людини це ще норма, а для другої вже не норма.
І це залежить від статі, це залежить від віку. Наприклад, дитина п'ять років має одну норму, правда, а людина старша іншу норму. Ти не можеш мати якусь таку уніфіковану норму. Є певні якісь стандарти такі, що коли вже лікарі дивляться і кажуть, ого, <laughs> у мене є такі лікарі, наприклад, які кажуть, ви ще ходите з таким аналізом, коли вже, знаєте, коли вже аналіз зовсім зашкалює, там вже зрозуміло, що все, правда? Ми розуміємо, що коли мова йде про єресь, наприклад, таку явну, відверту, то тут достатньо просто перевірити, подивитися. Але, знаєте, досить часто буває так, що людина вже на краю, вона знаходиться щодо свого особистого духовного розвитку явно не в нормі. Вона явно, для її організму це явно недобре. Вона вже десь йде, як то кажуть, по фосі, але формально, формально, наче і нема за що вчепитися. Формально ніби пописані все окей, але чомусь хтось служителів чи пастор каже, слухай, ти щось тут перегираєш, правда? А що, пастор, а я от тут знаю місця такі-такі. Але кажемо, щось трохи не так. Як визначити таким чином, а що нормально для мене? Ну, от що особисто для мене, що особисто для кожного з вас нормально? Виявляється, Біблія дає такі критерії. Ясно, ми сьогодні всі їх не будемо <laughs> проходити, бо часу немає, будемо сьогодні молитися, але якісь основні моменти ми пройдемо. Я хотів би, щоб ми з вами разом прочитали один розділ сьогодні. Дуже цікавий розділ для мене, це перший розділ послання до Тита. Знаєте, Тит працював з такими а, критянами, що там вони трохи щось від норми відхилялися. І Павло, навчаючи того свого служителя, соратника, він називає його сином, це його один з його послідовників. Я думаю, ми, ми ще знаємо його такого дуже сильного послідовника, це Тимофій. Це був, напевне, все-таки взагалі номер один е, із молодих служителів, але ми ще, якщо встигнемо, може про Тимофія теж трошечки зачіпимо. А от Тита, він там дуже говорить про ту здоровість, от здоровість науки. Навіть там і зачіпає здоровість віри, до речі. Ми зараз трошки про це поговоримо. Давайте ми подивимося Тита, виведемо на екран, зможемо Тита, перший розділ, починаємо з першого вірша читати. Сьогодні у нас буде святе читання. Я сьогодні був на одній службі такій а, традиційній. Знаєте, мені дуже подобається, коли священнослужитель перед тим, як читати Біблію, каже, будьмо уважні. То ми будемо уважні. І так, Павло, раб Божий, а апостол Ісуса Христа по вірі вибраних Божих і пізнанні правди, що за благочестям, надії вічного життя, яке обіцяв був від вічних часів необманливий Бог. Далі. І часу свого з'явив слово своє в проповіданні, що доручне було мені з наказу Спасителя нашого Бога, до Тита, щирого сина за спільною вірою, благодать, милість та мир від Бога Отця і Христа Ісуса Спасителя нашого. Такий, знаєте, гарний оптимістичний початок. Ну так, сильно. А далі давайте. Я для того тебе полишив був у Кріті, щоб ти впорядкував недокінчене. Значить, там щось було недокінчене, щось там було не так з тим Крітом. Та пресвітерів настановив по містах, як я тобі звелів. Далі. Коли хто бездоганний, муж єдиної дружини, має вірних дітей, недокорних заблуд або неслухняність, пам'ятайте ці місця далі. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не завидяка, не корисливий, але гостинний до, приход, до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий.
Що тримається вірного слова, згідно з наукою, щоб мав силу й навчати. В чому? В здоровій науці. Вже появляється здоровість. Дивіться, Павло на тому робить акцент Титові. Значить, щось там було не в порядку там в тому Криті, правда? Щось було не то. Якісь були крайні позиції, чому Павло на тому робить акцент е, Тимофієві. І каже, що далі? І переконувати противних, значить, їх було чимало. Далі дивимося. Багато бо є неслухняних. Бачите, що він говорить? Зауважте, що ці люди, вони вважали, що вони правильні. Ця мова йшла про християн, про людей, які вважали, що вони нормально думають. Але Павло каже, що їх треба переконати, значить, щось не так в них було з їх наукою. Марнослівців, зводників, особливо ж з обрізаних. Далі. Їх треба, їм треба уста затуляти. Ей, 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 що, що, що Павло так розійшовся? Що Павло так розійшовся? Колись мені хтось з християн сказав, каже, а пастор, ти мене перебив. Хіба може пастор перебити? Я кажу, не то, що перебити, він може і рот закрити. <laughs> Ти, та... Ну, то треба акуратно робити, перепрошую. А, можна, я перепрошую, можна я вам затулю уста, наприклад, якось так треба говорити. Але дивіться, чому? Вони цілі доми баламутять, навчаючи, дивіться, знов вчення, бачите? Навчаючи, чого не належить для зиску брудного, далі. Сказав один із, один з них, їхній власник, власний пророк критян, завжди брехливі, люті звіри, черевані, ліниві. Ну, слухайте, такі прям, знаєте, епітети, взагалі трошечки, певне, назад. Вернемося до того, то мені подобається це во. Такі, знаєте, приємні епітети від Павла. Такі, знаєте, надихаючі, такі підбадьорюючі, бачите, так гарно він їх підбадьорює, <laughs> називає так м'яко, акуратно, як апостол, бачите, каже, просто люті звірі, черевані ліниві. Кажуть, що якщо перекласти детальніше, це черевані ліниві, то це, я перепрошую, пані, ви спереді не говоріть, будь ласка, спокійніше. Добре? Бо ви мені мішаєте. Чш, чш, тишина. Тишина. Все, тільки ви мовчите, домовились? Все, залізно. Ну, залізно. І черевані ліниві. Тут є черевані ліниві, так? Що це означає? Це означає, що Павло досить серйозно береться до них, він вважає щось не то. Ліниві – це означає, що вони не хочуть щось робити. Ви знаєте, можна подумати, що ліниві – це просто вони не хочуть чимось працювати, там, займатися, правда? Ні. Насправді тут мова йде і про вчення також. Дивіться, на чому йде акцент. Якщо є люди, які не бажають працювати над собою, які не бажають приділяти зусилля, щоб чогось навчитися і взяти якусь науку, а вважають, що вони вже всі розуми поїли і можуть навчати, так як ці, це перша ознака нездоровості. Перевірте себе, якщо у вас є період в житті, коли вам не хочеться вчитися, Ну, не хочеться, не бажаєте, не маєте натхнення. Проходить тиждень, два, місяць. Раніше ви шукали проповіді, не могли насититись, тому що і то цікаве, і то цікаве, і вже того би проповідника послухав, і ще пастора треба не забути, бо то правильно, і ще так далі. А то ви так, ну, я вже і так все знаю, ну що вони мені нового скажуть? Дивіться, перша ознака того, що ви вже не в здоровій науці, <laughs> якщо вам вже не треба нічого, ви вже всі розуми з'їли, вам вже вчитися не треба, вже сигнал. Це вже тривожно. Можна себе перевірити. По Біблії прямо до тебе можна не підкопатися. Прямо пописані, хоча це головна, головний критерій, до речі, давайте вернемося все-таки до третього вірша. Подивіться, Павло той критерій каже, він головний. Але це просто діапазон. А він далі звужує Титу, він показує, як можна ще вужче визначити для кожного з нас персонально, чи ми здорові. Дивіться, третій, пам'ятаєте, він каже, що часу свого з'явив слово своє в проповіданні, що доручене було мені з наказу Спасителя нашого Бога. Тобто він каже, я той, хто має апостольське вчення. Тобто, якщо ви мене слухаєте, якщо ви в ньому перебуваєте, іншими словами, то це вже добре, так? Це сто відсотків. Але тепер вертаємося назад, але ще треба бажати вчитися. Другий критерій. Перший – Слово Боже, але другий – бажання вчитися. Це вже і дуже індивідуально починає нам виявляти, чи ми в здоровій науці. І просто дуже. Якщо ви хочете знати, як це перевірити, зробіть просту перевірку. Що ви взяли для себе, для свого практичного життя в останній проповіді, наприклад, недільного служіння? Ну, там все було файне. Ну, там ж все було красиве, гарне. Ні, що конкретно ви взяли? Та мені що брати, я вже сам можу навчити. <laughs> Я того проповідника ще сам можу навчити. Розумієте? От якщо ми за тиждень, за два нічого для себе ні від кого не беремо, а нам отак все. Вже, ми вже, знаєте, так трошечки заходимо на крайню зону. Але далі цікавіше. Давайте дивіться, далі. Це свідоцтво правдиве, ради цієї причини докоряє їм суворо, щоб у вірі здорові були. Дивіться, знову здорові. Знову здорові. Далі. І на юдейські байки не вважали, ані на накази людей, що від правди відвертаються. Далі. Для чистих все чисте, а для занечищених та для невірних нечисте ніщо. Але занечистились і розум їхній, і сумління. Вони твердять, немов знають Бога. Слухайте, Павло дуже серйозно взявся. Дивіться, він не просто каже, що вони трошечки відвернулися, ну вони наші, файні, все, але трошечки відходять. Він каже, вони кажуть, що вони знають Бога, але відкидаються вчинками. Бувши бридкі і неслухняні, і до всякого доброділа нездатні. Ну, слухайте, сильно і досить гостро, як на мене, правда? Такі різкуваті вирази, як на мене. Вони твердять, немов знають Бога. А давайте далі ще подивимося. Це весь же розділ. Він далі починає продовжувати. Він продовжує. Якщо ви подивитесь по Тита, там все в тому напрямку. Ну, може навіть і на тому зупинитися, бо, в принципі, суть саму ми взяли. Дивіться. Він показує деякі дуже важні речі. Але є тут одне слово, на яке я хотів би, щоб ви особливо звертали увагу, навіть не читаючи наступні розділи. Знаєте, яке воно? Я спеціально підійду, щоб, щоб показати. Це саме ключове слово, дивіться, яке. От воно. Читаємо разом.
Сама головна перевірка того, що вчення ваше нездорове, ви перестаєте слухатись церковної влади. Ну, не хочеться слухатись. Ну, щось не хочеться, от і все. Раніше все було нормально в мене, мені щось не подобається постійно служителі домашньої групи, диякон не так на мене дивиться, пастор щось мене не одобрює, хоча я взагалі все правильно кажу. Якщо ти постійно маєш проблему з владою, а перед тим ти вже перевірив себе, вчитись ти не хочеш, ви розумієте, то дуже скоро, дуже скоро ти можеш з'їхати не просто з якоїсь своєї індивідуальної норми, а навіть і попасти далі і вже порушити перший пункт, де вже про Писання йде мова. Всі починали з крайніх позицій. Знаєте, ніхто не починав прямо з єресі. Скажете, чому слухняність так важлива? Слухняність владі, так, слухняність комусь. Пам'ятаєте, я вам починав про ту саму щитоподібну залозу. От дивіться, гормони самі по собі нічого наче не кажуть тої залози, бо тому що кожна людина для себе має свій рівень. В когось він великий, а для когось він малий. Але знаєте, що лікарі роблять? Лікарі визначають ще один гормон, який називається Т Т Г, так званий тиреотропний гормон. Це гормон, який управляє щитоподібною залозою. І от якщо цей гормон нормальний, в нормальних, в нормі знаходиться, тобто якщо щитоподібна залоза слухається свого центру управління, то навіть якщо її гормони не в нормі, лікарі кажуть не приймати ніяких препаратів. Колись такого не знали. Колись були такі підходи в ендокринології, що орієнтувалися тільки на саму залозу і часто були з тим проблеми. Буває, що у людини залоза трошечки збільшена, можуть бути якісь відхилення, але якщо той гормон, який керує нею в нормі, всі кажуть, вона слухняна, в неї все нормально. Но як тільки той гормон, який керує тою залозою, він виходить за межі норми, то навіть якщо для відносної вікової норми там все окей, лікар каже, щось недобре. Щось недобре, тому що залоза не слухається управління, значить щось виходить за межі. Сама природа нас вчить. Пам'ятаєте, Павло дуже часто дає приклад церкви як тіла, так? От дає ті члени. Сама природа нас вчить тому, що коли ми не хочемо бути в смирінні, і смиріння для нас стає тяготою, тягарем, то перша ознака, вже, точніше вже третя, як ми порахували, того, що ми а, є не в здоровому вченні. І ще одне місце, яке я би хотів сьогодні, щоб ми перевірили себе, це є Тимофія. До речі, Тимофій теж був молодий служитель, Павло його дуже багато настановляв вірі. І ми зараз візьмемо друге послання до Тимофія, останній розділ цього послання, і почитаємо ще дещо, і будемо мати молитву.
Відкрийте останній, чи я знайду вам номер? Ні, з першого вірша, але останній розділ другого Тимофія. Знайшли? Давайте. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих до свого приходу та, та свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливості та з наукою. Далі. Настане бо час, що він пише, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, що вони їхні вуха влещували. Далі. Вони слух свій від, від правди відвернуть та до байок нахилять. Знаєте, що найбільш подобається, на жаль, часто в сучасному християнстві щодо проповідей? Вчення про свободу, вчення про розвиток, вчення про самореалізацію, вчення про важливість особистісного розвитку. Но трохи непопулярні вчення про смиріння, про послух, про те, що треба поважати старших в вірі, так? Ну, трошечки непопулярне воно. І дивіться далі. Але ти будь пильний, каже, у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведних, праведний, і не тільки мені, але усім, хто прихід його полюбив. Подбай незабаром прибути до мене. Дивіться, далі він каже, бо Димас мене кинув, цей вік полюбивши, і пішов до Солуня, Крискент до Галатії, Тит до, до, до е, верніть трошки назад, Тит до Далматії. Тобто купа людей, які були з ним разом, дивіться, вони не витримують той, того тиску. Читаємо далі. Зо мною сам тільки Лука. Павло. Ну, слухайте, ви можете звинуватити Павла в якійсь нездоровості, чи в нелогічності, чи в якійсь непослідовності, чи в тому, що він був поганий апостол, чи взагалі неуспішний людина, неуспішна, правда? Дивіться, Павло каже, що він вчить Тимофія? Він каже, послухай, від мене самого відвернулися. Від мене самого відвернулись купа людей. Чому? Тому що люди шукають легкої дороги. Він про це вчить Тимофія. Як нам не вийти за ці межі? Як нам зберегти свою здоровість? Ви знаєте, є дуже прості оті схеми перевірки, про що він вчить і Тимофія. До речі, таке саме вчення ще є і в першому Тимофія, теж в останньому розділі він там вчить про е, послуг рабів своїм панам, там і на тому основі того теж розвиває здорову науку. Багато в нього такого є. Але давайте ми візьмемо для себе хоча б три принципи і, і на ту тему помолимося. Коли ви хочете перевірити, чи ви знаходитесь в здоровому вченні, не треба перевіряти себе з кимось. Не перевіряйте себе з сусідом, з іншим служителем. Не перевіряйте себе за якимось своїм власним розумінням. Ви навіть не зможете, в принципі, перевірити до кінця своє розуміння по Біблії, бо коли ви десь йдете по краю, вам буде здаватися, що ви по Біблії все робите.
Тому Біблія – це лише перший рівень, це такий основний рівень перевірки, базовий. А далі не забудьте перевірити себе ось в чому. В чого я вчуся, в кого я вчуся, хто зараз мій наставник, е, яке в нього вчення, як про нього люди кажуть, чи в нього вчення здорове, е, кого я зараз слухаю, чим переймається мій мозок, розумієте, що я беру для свого життя. Якщо я вже перестаю вчитися і не хочу вчитися, або вчуся в, чому, в, чогось, в чомусь нездоровому, що інші, наприклад, мої а, соратники чи друзі вважають, що це нездорове, це вже недобре. Но саме гірша ознака, коли ми взагалі не вчимося. Коли ми кажемо, що нам вже всього достатньо, я маю таке крайнє останнє відкриття. Третя ознака – це просто послух, банально. Просто. Людина, яка має здорове вчення, якщо вона підійде з тим здоровим вченням до пастора і скаже: пастор, ти знаєш, от просвітлення прийшло, Бог мені відкрив, от прям, ну знаєш, остання інстанція. І пастор скаже: слухай, брате Петро, почекай з тим ще, не спіши, трошечки притихне, може ще не час. Людина з здоровим вченням, знаєте, що скаже? Слава Господу, добре, що пастор врозумив, я ще помолюсь, Бог ще мене підсилить, правда, ще більше дасть, бо ще значить не час, це здорове вчення. А людина, яка має нездорову науку, вона скаже: ах ти подивись, такого великого служителя, прям, розумієш, ясновидця, прям людина, яка прям від Бога отримала інформацію, а він мені каже, почекай, не духовний брат. Певне, що пастор трошки наш не, не, не дотягує, о, я, значить, все. Ще одне відкриття, ще раз приходить. Пастор ще сильніше відкриття в тому напрямку. Пастор каже, ще трошки почекай. Та скільки чекати, все, все, все. Церква не духовна, пастор не духовний, любові нема, розуміння нема, все, я самий кращий. Проблема. І не треба великого богослів'я, не треба аналізувати, знаєте, паралельні вірші, нічого. Просто перевірте себе, ви ще хочете вчитися? Ви, ви ще, амінь, ви ще слухаєтесь за літо влади? Якщо ми все це робимо, ми знаходимося в здоровому вченні. Тому це означає, що ми зможемо дати опір. Чому це вчення так важливо, друзі? Тому що коли ми маємо здорове вчення, отже, здорові знання, навички і вміння, ми зможемо дуже легко справитись з викликом, з любою ситуацією. Знаєте, то так як солдат, який навчений, який натренований. Що таке вчення? Це навчання, це тренування. Це означає, що ти можеш дати опір, ти можеш дати відповідь, ти можеш справитися з складною ситуацією, бо ти вже пройшов тренінг. А якщо це тренінг здоровий, якщо ти не просто маєш знання, а ще маєш певні е, навички і вміння, ти точно справишся, я справлюсь з любою ситуацією, яка в нас буде ближчого часу чи дальшого часу. І я хотів би, щоб наша церква, вона перебувала, знаєте, в цій здоровій, здоровій науці, в цій гарячій, як я би сказав, середині, в тому, щоб е, ми рухалися далі, в тому, щоб ми мали в тому єдність, в тому, щоб ми в тому згуртовувалися і ще могли навчити інших. І ви знаєте, коли ми будемо в тому перебувати, нас не здолати ніяким вітрам, ніяким силам, ніяким перипетіям, ніяким викликам.
Бо тому що тоді Бог з нами, Він буде благословляти, Він буде підтримувати і буде давати силу. І ми бачимо приклад з Павла, який залишився сам в цій здоровій науці, і був період, коли його взагалі підтримував тільки Лука, але Павло не здався. До речі, історія показує, що якраз на тій території, де Павло лишався сам, був такий період, коли всі Азії, уявіть собі, Азія, він служив основно на території Туреччини теперішньої, його практично ні один служитель не підтримував. Він настільки тримався в здоровій науці, що вони вважали, що то трохи перебор, треба трошечки для себе пожити, не треба таких крайніх позицій, і Павла ніхто не підтримував. І знаєте, всі служителі його практично його лишили. Але потім історія показує, що саме Туреччина, ця земля, вона була найбільш потім прив'язана до Павла. І навіть там розвивався цілий такий рух, де використовували для навчання тільки вчення Павла, і навіть такі, такі християн називали на кшалт павліани, таки, таким, такою назвою. Тобто ті люди, які спочатку навіть не розуміли, то вони потім все одно прийшли до істини, але вже трохи пізніше. Знаєте, істину неможливо закрити, її неможливо там закопати, за, за, загнітити, її неможливо просто от забанити, її нема. Вона все одно підніметься. Стоїть питання, на чиїй ми стороні. Наскільки ми втримаємося в здоровій науці, як ми будемо поважати Писання, поважати своїх наставників, як ми будемо вчитися, наскільки ми будемо слухняні в тому. Якщо це так буде, нас не здолати. Тому давайте ми помолимося. Ми помолимося за здорову науку, ми помолимося за здоровість християн в нашій церкві, в нашому об'єднанні, в нашій області, в наших дочинних церквах. Ми будемо молитися, щоб Бог благословляв кожну людину, яка намагається служити Богові в цій здоровій науці і йти далі.